Спробуємо використати подібний прийом з кутами. Давайте уявимо, що у нас є дві прямі лінії. І нехай ми знаємо, що градусна міра оцього кута дев'ять ікс плюс сто дев'яносто чотири градуси, а градусна міра кута напроти сім ікс плюс сто вісімдесят два градуси. Чи можемо ми, знаючи цю інформацію, знайти, чому дорівнює кожен з цих кутів? Насправді так. Адже це кути, які напроти, ці кути, які утворюються, які стоять напроти, коли дві прямі перетнулись, ми називаємо вертикальними. Так, це у нас вертикальні кути. Вертикальні кути. І ми про них знаємо, що їх градусні міри рівні. Відповідно, це дозволяє нам скласти рівняння. Давайте запишемо. дев'ять ікс плюс сто дев'яносто чотири градуси має дорівнювати сім ікс плюс сто вісімдесят два. Таким чином ми перейшли на мову алгебри і тепер можемо розв'язати рівняння, знайти х. А це все, що нам потрібно, щоб знайти кут. Давайте розв'язувати. Ми можемо, скажімо, з обох сторін відняти сто вісімдесят два градуси. Тоді ми отримаємо, що дев'ять ікс плюс тепер буде дванадцять градусів дорівнює сім ікс. І після цього ми, скажімо, можемо відняти сім ікс. Отримаємо, що дев'ять ікс плюс дванадцять градусів дорівнює нуль. Ну, а отже, два ікс дорівнює мінус дванадцять градусів. Ну, а отже, один ікс дорівнює мінус шість градусів. І тепер, коли ми знаємо, який же кут відповідає змінній х, ми можемо його підставити і знайти якийсь із цих кутів. Давайте, наприклад, знайдемо оцей, що зліва. дев'ять ікс плюс сто дев'яносто чотири градуси. Ми знаємо, що х то мінус шість градусів, тобто дев'ять на мінус шість градусів плюс сто дев'яносто чотири градуси. дев'ять на мінус шість – це мінус п'ятдесят чотири, плюс сто дев'яносто чотири градуси, то буде сто сорок градусів. Не дуже схоже на те, що на картинці, але тим не менше. Можемо перевірити, порахувати той кут, що справа. сім ікс плюс сто вісімдесят два градуси. Так, х знову ж таки в нас мінус шість градусів. Тобто сім на мінус шість градусів плюс сто вісімдесят два. сім на мінус шість – це мінус сорок два градуси. Плюс сто вісімдесят два градуси. І ми отримаємо те ж саме. Тобто все чесно.